Доброго дня! Вітаю вас на каналі. Ранковий мій огляд. І сьогодні буде підживлення малючків в розмірі 1,7. Полив і підживлення. Подивимось, що тут зараз. Це мій бігліпчик. Він уже відквітає. Позавертала я листочки для того, щоб покращився тургор. Ви знаєте, працює ця методика. Не скажу, що був поганий тут тургор, але ж він покращився, став трошки кращий. Мій біленький метелик теж уже відквітає, але радує те, що з'явився ось такий молоденький листочок і росте. Цю квіточку я хочу обрізати. Залишиться поки що дві. Тут теж молоденькі листочки поз'являлися, ростуть, і тут корінці активні. Моя арт-нуво, оцю теж сухеньке треба зрізати. Отак. Люблю я цю орхідейку, вона така ніжна, немаленька в неї така квіточка. От, це літнє цвітіння, і тому вона така бліденька, але ніжна і гарна. Так, це мій Боудіон метелик і Бетман. Теж листочки там випускає. Ліодоро. І у Буди була там дітка, є вона. Це добре. І там процес іде. Малесенький листочок ще один там з'являється. От, тому, думаю, буде все гаразд.
Сонечко на віконце падає, але я сьогодні не скільки квіти показую і розглядаю сама, а дивлюся на процес з листочками. Тут теж у тако листочок новенький з'явився. Це моя принцеса, я її так називаю, цю орхідейку. Невелика квіточка, десь 5 сантиметрів, але така ніжна. Будемо переходити до поливу. Переходимо до малючків, будемо їх підживлювати. Ось такі вони тут в рядочок всі стоять, теж ростять молодесенькі листочки, значить, процес іде. Подивимось разом, які тут корінці. Ці посадки я робила тільки в кору і трошечки по краю моху. І ви знаєте, мені більше всього ці посадки подобаються. Коли одна кора, ну, трошечки можна кокосових чіпсів ще додати, але корінці, бачите, донизу достають, дотягуються туди і дуже добре вони нарощують тут своє коріння. А ось цей стаканчик я тут вниз клала керамзит. Нікому не нав'язую свою думку, але для себе вирішила, що все ж таки мені без керамзита посадки подобаються більше. Так я бачу і добре все коріннячко, нічого не пліснявіє. От тут ще не видно нічого. Тут були маленькі корінці. Ну, буду мати надію, що скоро буде видно. Так, тут теж одна кора. Вони дуже швидко в скляних стаканчиках, вони невеликі і орхідейки доволі швидко нарощують своє коріння. Бачите, стирчить угору, от, і вниз пішло коріння. Зимою я ставила під лампу.
Потім прийшла весна, я лампу прибрала. Поливаю я по краю стаканчика. Так, не дуже мені удобно однією рукою знімати, іншою поливати. Але ж все-таки потихеньку зараз ось так. Ці крайні пройдемося. Ті, що біля віконечка ближче, я дивлюсь, що їх ще не треба поливати. Ще трошечки хай постоять, а оці крайні, то тут уже час. Ой, трохи всередину попала, ну нічого, зараз серветочкою вимокаю. Наливаю я водички десь півстаканчика. Півстаканчика і подивимось зараз. Ні, немає тут ще півстаканчика. Угу. Можна ще долити. І вони так у мене стоять десь недовго, хвилинок 5. І всю водичку я зливаю з них. От, і потім те, що на низ осідає, стікає, то орхідейка вже потім сама все випиває, корінцями підтягує. Так, ось такою серветочкою всерединку промокую. Всю водичку впитала серветка. От, нічого вже там немає, все сухо. Все добре. Постояли орхідейки з добривом і буду зливати. Бачите, водичка темна. Темна вона не від того, що грязна, а це від добрива. Я вже про нього колись розповідала. Це концентрат. От, він на основі НПК, гумату калію, мікроелементів, але в нього вміст азоту в складі самий вищий. Тому я вирішила ним підживити.
Не тільки це добриво я маю, я вже вам розповідала. От, і, до речі, повинна приїхати до мене скоро посилочка, де я замовила теж там для орхідейок різні корисні товари. І також буде там і удобриво, потім вам розкажу про нього. Хочу ще підживити по листу. Оце спрей універсальний. Бачите, тут теж вміст азоту високий, і цей препарат на основі бурштинової кислоти. Він підходить не тільки для орхідей, а і для других квітів, але по квітам його наносити не можна, тільки по листу. Завершую квітам ранкові процедури, попоїла, підкормила, побризкала. Тепер будемо ждати нарощування листочків і пишного квітіння. Дякую, що були зі мною. Мирного і гарного вам дня. На все добре. До побачення.